Так, ну що, всім доброго ранку. Пошта десь під'їжджає, можна повиносити пусті коробки, поки вони приїдуть, і зробити хороше діло. Так. Відгрузочка сьогодні, це означає, що у нас сьогодні п'ятниця. Щас все їм віддамо. І, в принципі, робота на сьогодні закінчена. Світла немає. Ніхуя. Ну, зараз повезло, звісно, є. Так. Ну, як блистить на такому світлі. Це не лед. Конечно. Так. Ебать слизько. Ніхуя себе. Як же ж ми спустимося? Такого я не ожидав. А у нас тут тупо гололёд. Ого. Прикол. Оце щас буде весело носить. Да, літня резина для такої хуйні не підходить. А прикольно. Вроді дощ іде. А вроді і мороз. Вроді не слизько, а вроді можна наїбнутися і руку зламати. Оце щас охуєнно в таке время щось собі зламати. Коли ти в больницю не можеш поїхати. Я їбав. Ого. О, ну на траві більш-менш. Да це, конечно, погорячився. Фух, їбать слизько. То пізда. Я хуй знаю, як ми його будемо грузити. Хіба в нього нормальна резина. Ну він то сюди, понятно, що не буде заїжджати. В пізду. Їбать ливень, я в шокі. От як таке тут дощ іде і мороз. Ну що за хуєта? Блять. Який нахуй мороз під час дощу? Що, єблани нахуй, чи що? Володя, отключай нахуй. А, єбать, холодно. Я не думав, що така погода сьогодні. Єбать, чую. Єбать, дощик іде. Заєбісь погодка, де все замерзло нахуй. Ахуєть. А нахуй мені ці коробки носить, я їбав.
Ого, ого. То ніхуя не прикольно. Так, ладно. Ой. Так куда ты нахуй закрываешься? Ще уебу, блядь. Постой тут пока. Малиха. Диви, їбать. Тебе отпиздить чи що? Так, і це ми теж наверх підіймемо. Оп. Хорошо. А на край положимо те, що нам треба віддати. Раз. Два. Я уебу тебе щас нахуй, дверь єбана. Три. Чотири. А це ще не все, ще ось стопка. Да. Єбать, ждем нормальну погоду всім селом, нахуй. Це ж піздець, це нереально в таку погоду щось робити. Фух. Так, а коли ж він приїде? По ідеї, він сюди в половині приїжджав, но щось нема, нема. Єбать дверь. Тупо замерзша. Це піздець. Так. Ладно, пішли назад. Все одно, що в хату йти. О, холодно. В хату. Сьогодні ж, їбать, день відправ. Екофлоу їде сьогодні, їбать. Ждем повернення грошей. Їбать. Ой, їбать, холодно. Нахуй я виходив так рано. Я то думав, тут хороша погода, поняв? Вийду. Щас повиношу все. Я їбав, більше ні одної фотки не робитиму. В пизду. Фух. Потім колись винесу ті коробки, їбані, вони мені не печуть. Що то їде? Але не то, що нам надо. О, їбать, щебенка замерзла. Ні, я не спорю. В нормальній зимовій резині може і не слизько. Але в рібоках <laughs> слизько пізда. Даже тут по траві йдеш, то слизько нахуй. Фух. О, добротна така погодка. Ляхи мерзнуть, ноги мерзнуть. Блядь, напишіть, скільки у вас світла зараз в день. Бо у нас щось вообще останнім часом його нема. Фух. Ми живі, ми дійшли. Хто казав, що буде легко, да? Блядь, двері, двері відкрить. О.
Фух. Ну, людоньки. Ой, де ви там? Я не бачу вас. Я їбав нахуй. Фух. Коротше, в нас не було, знаєте, скільки світла? Правильно, дохуя. А знаєте, що ще? Другий день нема води ніхуя. Ой, теж дуже заєбісь. Бо в кои-то веки хоч каву нормально попить, це пізда. Не помню, коли останній раз робив каву з кофемашинки. Все з каструлі їбаної. Зробив собі кавуську з сливками. Ніхуя себе. Ой, єбать. Пишуть. Коли буде вода? Пишуть. Можливо, до кінця тижня зробимо. Сьогодні п'ятниця. До кінця тижня це е, неділя. Бо, типу, вони і на вихідних працюють. Це ще плюс два дні. А, ну, з сьогоднішнім це плюс три дні, їбать. Це пізда. Я їбу. Ну, це дуже жорстко. М-м-м. Як смачно. При тому, що реально вже два дня немає води. Світло дві-три години. Бля, я не помню, коли ми останній раз стирали. Тупо. Це просто ахуєнно, що в нас дохуя шмоток. Що ти можеш просто взяти, викинути, взяти, викинути, взяти, викинути. Але як то все стирати, я хуй його знаю. Єдине, що радує, це те, що я станцію заказав е, на цей, на два кіловата замість одного. І з тим розрахунком, що в неї пікова три і п'ять кіловата, і ми зможемо через неї стирати. Це єдине, що радує. Все інше це просто піздець. Так що, якось так, малята, якось так. Фух, пошти ще нема. Ну, ще й немає половини. Ще десь п'ять хвилин. Ну, не, не рівно, учитує то, яка дорога, що все настільки слизько, то в пізду. Я думаю, вони будуть десь під дев'ять. Ну, та нічого, нормально, ждемо. Та й таке. Ваше здоров'я.
Поки вони приїдуть, блядь, я вже успіну лоти повиставляти. Це пізда. Тупо нема нікого. Тому, щоб не втрачати время, виставляю лоти на сьогодні. Бо це в будь-якому випадку потрібно було б зробити. Тому якраз. Тим паче, що вже восьма п'ятдесят. Я ж казав, що через погоду, що десь близько до дев'ятої, мабуть, будуть. Тому що, вправду, дуже слизько. І це, звісно, трохи проблематично. Так, давайте якийсь старенький телефончик закинемо. Вам там, ну, мабуть, не сильно і видно. Але не суть. Зато тут буде видно. Siemens такий. Так, вроді як приїхала машина. Да. Поїхали. Так. Головне не наїбнутися тепер з EcoFlow. Це моя задача номер один. Фух. Тихо. Сука. Погода треш. Так, якось до... Я раз вийшов, думаю, ні, більше я виходити не буду. Це треш. Так. Головне донести EcoFlow. Так, ви, ви в зимові, бо я ще й в літніх. То вообще капець. Фух. Не погода, а жесть. Ага. Так, як ото? Побіля машинки. Тихо. Так, а мені там щось буде сьогодні чи ні?
Там була одна посилочка, але я її.
Ага, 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 хорошо. Так. Хорошо. Та там якраз їх чотири чи п'ять буде. Так. А, а оцю EcoFlow або в коробку, або так наклеїти, щоб пломбу закрило ТТН-ку. Бо я ж її вскрив. Так, несемо посилки. Фух, ще, ще, ох, блядь, дерева тріщать, пизда. Стало ще слище, чим було.
Оп. Оп, оп. Оп. Хто наїбнеться, той лох. <laughs> Я так скажу. І в мене чуєчка, що я точно наїбнусь. Так, раз, два, три. Тут що у нас? Оп. Чотири. Хоп. І якось погецали. Назад. Назад. Скользи. Головне на уверенном, як то кажуть. На уверенных щах двигаться по жизни. І тоді в тебе все буде заебись. Чули, тріснуло? То моя кістка. Вони легенькі. Ой. Так, тихо. Так. Вот так. Так, и последний я забираю. И все. И все, бензобич отсюда делаем. В хату, в тепло. Я їбав. Я їбав. Офіційно заявляю, я проти того, щоб була зима. Це йобана хуєта. Тихо, тихо, тихо. Стоїм, стоїм. Хоп. І погнали. Так, це останнє. Все, навзаєм, дякую. Реєстр скину і ті тетенки теж я скину. Так, коробку я мав авто нанести. Фух, тут кину, та і все. Фух, єбать. Experience, нахуй, це пізда просто. Ага. Нормально.
Все. Пиздуємо додому. В нормальну квартиру. Там, правда, теж ніхуя немає тепла, але там немає льоду. У нас є світло. А, у нас немає світла, але є тепло. У нас нема тепла, але є добро. Тубу-тубу-тубу, тіпі-тіпі-та, вата-падапу, парі-па-па. У нас немає світла, але є тепло. У нас нема тепла, але є добро. У нас нема добра, розбий ебло, розбий ебло. Фух, справилися. Все. Сама важка тижнева задача виконана. Ну, сама важка тижнева задача — це з четверга на п'ятницю. Запаковка і відгрузка. Взагалі, відгрузка не є тяжкою, коли в тебе все, типа, не замерзше. Що там, просто вийшов, виставив зранку і пішов. Все. Приїхали, самі забрали, самі поїхали. Якщо щось є, вигрузили і все. Але коли така погода, то, ну, банально ніяк. Це треба все постфактум робити. Фух. Так, ну я думаю, на цьому влог можна завершити.